Кіберполіція спільно зі слідчими Сумського районного управління поліції задокументували десять фактів протиправної діяльності мешканця обласного центру, який вчиняв фішинг-шахрайства. Працівники поліції встановили, що двадцятичотирирічний сумчанин публікував на відомому сайті оголошення про здійснення пасажирських перевезень, в тому числі за кордон.
Бажаючим скористуватися цими послугами надавав фішингове посилання, переходячи за яким потерпілі вказували свої банківські реквізити з метою нібито попередньої оплати послуг з перевезення. Після зазначених дій зловмисник отримав доступ до банківських рахунків жертв та шахрайським шляхом заволодівав їхніми заощадженнями. В результаті цих дій зловмисником завдано збитків десятьом потерпілим на загальну суму понад п'ятдесят тисяч гривень. Дії зловмисника кваліфіковані за частиною три статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, тобто шахрайство, вчинення з використанням електронно-обчислювальної техніки. Наразі йому вже повідомлено про підозру.
Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від трьох до восьми років. Кіберполіція вкотре звертає увагу громадян на те, що на сайті cyberpolice крапка gov крапка ua постійно публікується інформація щодо сучасних видів шахрайства та способів їм протидіяти. Крім цього, на платформі Стоп Раша Мрія працює телеграм-бот StopFraud, за допомогою якого кожен громадянин може перевірити банківську картку, номер телефону та номер банківського рахунку на належність до шахрайських.